Навряд чи хтось з батьків не розуміє, що вчити вірші з дітьми треба. Це розвиває пам'ять, розширює кругозор, вчить сприйняттю такого жанру, як поезія, і нарешті формує загальний рівень культури людини. Крім того, рима допомагає знайти внутрішню гармонію. Чи не для всіх дітей заучування віршів є проблемою? Для деяких навіть навпаки. Вони блискавично запам'ятовують те, що їм подобається. Але є такі діти, яким запам'ятовувати вірші складно, для яких це просто каторжна праця. Чому? Найчастіше тому, що він вчить вірш неправильно. Я хочу розповісти вам, як правильно вчити з дітьми вірші, враховуючи його психологічні особливості, вік, темперамент і навіть літературні вподобання. Найбільш сприятливим віком для заучування віршів є 4-5 років. Саме в цей віковий відрізок починає особливо швидко розвиватися пам'ять дитини. Вчити вірші не можна просто так. Це обов'язково має бути подарунком для мами чи бабусі або, наприклад, для приходу Святого Миколая. Тільки в 7-8 років ми потихеньку будемо націлювати дитину на те, що знати вірші на пам'ять – це потрібно і для себе. Заучувати вірш слід емоційно і з виразом. Така дитяча природа. В іншому випадку воно буде позбавлене для дитини сенсу. Дитина, що не перейнялася красою віршованої літературної форми в дитинстві, в дорослому віці навряд чи буде часто звертатися до поезії. Перш ніж почати заучування, дорослий, який буде вчити вірш з дитиною, повинен сам прочитати його з виразом. А ще краще, якщо дорослий буде знати його на пам'ять. Потім слід обов'язково знайти в тексті незрозумілі або незнайомі малюкові слова і пояснити їх. Після покажіть дитині ілюстрації, які намалював художник, натхнений красою вірша. А поки чадо буде їх роздивлятися, прочитайте вірш ще раз. Таким чином у малюка сформується образ твору. І тільки після такої попередньої роботи приступайте безпосередньо до заучування. Одним з нас краще запам'ятовуються вірші на слух. Іншим обов'язково потрібно кілька разів прочитати їх самим.
Третім необхідно ходити по кімнаті в ритм вірша, а четвертим, навпаки, потрібна абсолютна нерухомість. Ці особливості притаманні не тільки дорослим, але й малюкам. Існують різні методи заучування віршів, які орієнтуються на ці відмінності. Спробуйте по черзі кожен з них і побачите, як вашій дитині легше запам'ятовувати вірші. Намалюйте з дитиною кожен вивчений вірш. Підпишіть назву та автора. Складайте ці малюнки в окрему папочку. Періодично діставайте, розглядайте разом з близькими. Згадуйте і читайте на пам'ять раніше вивчені вірші. Це чудовий спосіб підтримувати обсяг пам'яті і літературний поетичний багаж малюка. Сподіваюсь, вам були корисні мої поради. Дякую за увагу!